Ulefone Armor 28 Ultra Thermal. Ось це вже справжній захищений флагман 25-го року. Є ще версія без приставки Thermal, в якій немає тепловізору, тому цей огляд сміливо можна застосовувати до обох моделей. Що по комплектації? Тут все стандартно, як для Ulefone. Купа заводської документації, скріпка та шнурок, кабель та блок для заряджання. 120 Вт, до речі, що немало. На правій панелі смартфону розміщена кнопка керування камерою, кнопка блокування та клавіші регулювання гучності. Зліва слот для сім-карт, кнопка швидкого доступу до вибраного раніше додатку, а також USmart конектор. Сюди підключається мікроскоп або ендоскоп від Ulefone. Зверху на торці інфрачервоний порт, місце кріплення фірмового пластикового чохлу, а також 3,5 мм роз'єм для навушників. Знизу розташовані мікрофон та динамік, Type-C порт під надійною заглушкою, а на куті ще й місце кріплення шнурка. Тут Ulefone, як завжди, молодці. Задню панель прикрашає невеликий дисплей, навколо якого камери, спалах, а також інфрачервоні датчики для нічної зйомки. Ще тут, в залежності від версії, може бути тепловізор, як у нас зараз. Попереду ж класика, дисплей з камерою всередині нього, типові середні по розміру рамки навколо дисплею, а також динамік для розмов. По відчуттях у руці смартфон дуже гарно зібраний, матеріали корпусу якісні, задня панель хоч і пластикова, але удар тримає добре. Стандарт захисту в смартфоні IP69K, звісно ж, тому і води він не боїться. Щодо розмірів, то вони середні, товщина 19,4 мм, довжина 174 мм, а вага 450 грамів. В цілому ж дизайн фірмовий, комусь подобається, а комусь не дуже, проте цей смартфон не про дизайн, а про технічні характеристики. Перед тим, як говорити про залізо, давайте подивимось тест занурення у воду, після якого жодних проблем зі смартфоном не виявлено.
On the roller coaster of life, you've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.
Dimensity 9300 Plus – це повноцінний флагман. Процесор, який був у 2024 році одним із найпотужніших на ринку. Звичайно ж, його можливості надзвичайно великі, і це стосується як продуктивності в додатках та іграх, так і можливостей штучного інтелекту. Смартфон працює на Android 14, але влітку 2025 року виробник обіцяв виробляти їх вже на 15-му. При цьому випущені раніше смартфони також мають отримати оновлення по повітрю. 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ постійної. Оці цифри дуже яскраво відображають рівень цього смартфону. Є бездротова зарядка на 50 Вт, є NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4. Тут все найновіше, найсучасніше. Звичайно, швидкість роботи смартфону також вражає, адже ніяких фрізів тут бути не може, ні при яких обставинах. Акумулятор ємністю 10 600 мАч – те, що треба для двох діб користування на одному заряді. Ну і версія з тепловізором отримала модуль ThermoView T2, надзвичайно потужний та далекобійний. Купа налаштувань, температури до 550 градусів по Цельсію, все це є.
Налаштування у самому додатку дозволяють обирати заміри температур в різних частинах кадру. Можна також фотографувати чи знімати відео, обирати режим накладення, тут є все необхідне. Ну а щодо прикладу саме продуктивності смартфону, якнайкраще підійде гра. Дивіться, як круто вона працює на максимальних налаштуваннях графіки.
Roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the
Щодо якості зображення, воно найкраще, яке можна зустріти серед захищених смартфонів. Дійсно. Встановлена AMOLED-матриця діагоналлю 6,67 дюймів. Камера фронтальна дуже маленька і не заважає огляду. При цьому сама матриця дуже насичена, це ідеальний варіант для перегляду відеоконтенту, для роботи чи ігор. Частота оновлення сягає 120 Гц, а роздільна здатність класична Full HD+. І добре, що виробник не поліз у 2К, адже сенсу особливого у цьому немає. До речі, калібрування кольорів тут чудове, і якщо ви спробуєте їх налаштувати в меню, можна як менш насичені кольори встановити, так і щось середнє. Також є функція Always on Display, а це дуже корисна річ, адже ви бачите пропущені сповіщення та час, не активуючи дисплей повністю. Налаштувати можна дизайн годинника, а також встановити зображення біля нього, якщо це потрібно. Виглядає достойно. Коли мова заходить про камеру, тут Ulefone розкривається максимально. Основна камера на 50 мегапікселів. Кращий модуль, який до цього бачили захищені смартфони. Тим більше потужний процесор дає більше можливостей по якісній стабілізації. Та й в цілому, як фото, так і відео тут на висоті. 8К відеозапис навіть доступний, і це перший захищений смартфон з такою функцією. Є в смартфоні ще й 50 мегапікселів ширококутна камера, і якість тут чудова. А ще тут є режим уповільненої зйомки, а також багато інших. Нічна зйомка. Тут уже працює камера на 64 мегапікселі. Якість достатня для знімання на відстані до 5 метрів. Щодо фото з основної камери, якість тут на рівні зі звичайними смартфонами топового класу. Без перебільшень, це дійсно топ рівень. Маючи у володінні Ulefone Armor 28 Ultra, ви відразу отримуєте захищеність, продуктивність, топову камеру на всі випадки життя, а також гарний набір бездротових і не тільки технологій. Версія з тепловізором сильно дорожча, але ж і платите ви за якість і технологічність. Купити смартфон з тепловізором чи без нього ви можете в нашому магазині. Посилання є в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал і всім до нових відео.
All sing your high line with the roller coaster of life.